Мої кохані, милі вороги, я мушу вам зізнатися в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію.
Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги.
Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа – жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію.
Спасибі вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь не гідна ворогами. Якщо я маю біцепси в душі, то в результаті сутичок із вами.
Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.